Ні, опа, опа. А, у нас тут зустрічний бій. Програма Максимум. Що? Сьогодні в нас тут Turtle. Turtle один, Turtle Mk один, міні-тортик. Це шикарна прям П Т, якщо чесно. Я зіграв на ній буквально небагато боїв. До, по-моєму, до десяти, але прям вона мені зайшла. Наразі я приємно здивований, що є така е, тартульєтка, яка дуже приємно дивує. Тому зараз ви побачите в моєму виконанні ракальському е, цю тартульєтку. Давайте, щоб ми довго не чекали, включимо, що наш командир вигляне з віконечка і почне, як то кажуть, газувати по педалях. Газуємо, газуємо. Шуруємо, шуруємо. Ну, видите, як нормально шурує воно. Пошуруємо зараз ми сюди-сюди. Ми все з вісімками. Я думаю, що з вісімками вона прям має себе показати непогано. Опа. А от і перший шотик. Єс. Кадешечка тут. У мене, по-моєму, п'ять з половиною секунд. Я вже забув, скільки кадешечка, йолки-палки. Ай-яй-яй, втік. Ай-яй-яй, втік. Перезарядка тут швиденька. Ця машина ще й броньовенька. Їдем. Їдем, покажем, що таке бронь, що таке сила, що таке потужність. Що таке Ксена, принцеса воїн. <laughs> А ну. Ходи сюди. Все, приїхав. Це твоя кінечна. Є, ушатали. Цього треба ушатати. Вай, пробив мене? Куди він мене пробив? Аж цікаво стало. Так, тут хто? Т сімдесят сім. А що він не стріляє по мені? Ти на перезарядці чи що? Опа, я не пробив його. А куди я тебе не пробив? Не зрозумів. Ходи повторим, братан. А ну, щоку давай. Ну, о, не пробив ти мене. Ну, твоя щока для мене це як хліб з маслом. О, проїжджаючий. <laughs> Ха-ха-ха. Куда? На автобус спішимо? Шкода Т двадцять сім, не переживай, все буде добре. Ну це реально, ця машинерія, це прям кайф. Це їдеш, в носу ковиряєшся, просто пуль-пуль, пев-пев, пуль-пуль, пев-пев. Що, проб'єш мене? Та ну, не може бути, пробив. Пробив мене. А, мене борщ пробив.
Так, хтось внизу ще тут бадається дуже. А во! Ушатали і того, що внизу. Так, борща з'їдять, поїхали сюди. А, в нас на базі ще й ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А це тут не все так просто. Бах! Алелуя. У, больно. Хто то такий? ікс ем п'ятдесят сім звідтиля. п'ятнадцять як ка де в нього, тому ми втікнемо. Оува. Ладно, той больно вдарив, да, той згідний больно б'є. Так, нас з тої сторони прорвали. В принципі, в нас ще є ризик того, що оці кернервони і концевони і тайпи сюди як доїдуть, нам буде больно. Тому я думаю, що логічно стати на базі і почати захват. А ще можна пострулькати. Ха-ха! Пострулькуємо по цьому кернервону. От і кернервона нема. Чудово. Може ще хтось на цього ес те а один загриться? А ну, хлоп'ята. Ні, напевно, ніхто не загриться. Ну, по ХП, скажімо так, я не бачу, скільки в них ХП. Але я не ризиковий парень. Я казіно не люблю, в карти не шпіляю. Не курю, не п'ю, до дівок не зачіпаюсь. Тому беру баску. Беру баску і не бавлюся в цей, в то, що я щось можу затупити. Так, там ще каліна є в них, йоли, пали. Я й забув про таке, як каліна. А ну, каліна. Ходи сюди, каліна. Я ж тебе проб'ю, правда? Бам, проб'ю, та ти пробиваєшся на вильот. Бум. Все, лишилась ти ваншотна. Ти моя. Калінка ти моя. Калінка, малінка. Так, я беру базу, я не з'їжджаю, бо якщо зараз... О, now, go kill all. Ну, ну їдь вбивай, я не хочу ризикувати. Там то той ікс ем п'ятдесят сім, для чого ризикувати? Я собі тут постою, я ваншот, ванхед. От ви з'їжджайте і їдьте, а я медальку візьму, що я взяв базу. В соло. Ха. Хан Соло. Я буду в Соляново Хан Соло. І що воно не покажеться? Ло, виїжджай. Хм. Такої не покажеться. Перемога, хлопці. Перемога. Не дякуйте. Ось бачите в моєму виконанні, як все відбувається. От такий той Turtle. На все добре.